Мене звуть Оля, я менеджер в міжнародній компанії. В принципі, в сфері ай ті працюю більше десяти років. І крім цього, я психотерапевт. Останні чотири мої роки дуже пов'язані з психологією груп і психологією в цілому. Як я його зустріла, це так звучить, наче я <laughs> мала зустріти і очікувати. Ну, насправді я дуже, ну, скажімо, така, напевно, з однієї сторони кумедна ситуація, з іншої ні. Мене не було в Києві в цей день, тому що, м, проаналізувавши все, що відбувалося до цього, і останні два місяці слідкувавши перед цим, це січень і лютий, за новинами, ми вирішили поїхати заздалегідь і зробити собі таку відпустку на два-три тижні, подумати про життя і попрацювати онлайн з Закарпаття. Тому, ну, в принципі, нам повезло, це з однієї сторони. А з іншої сторони, хотіла б, певно, сказати, що до цього я не слідкувала за новинами дуже довгий час, ну, там, я не знаю, навіть років п'ять останніх намагалася уникати. Але мій викладач англійської, він просто в січні мені так сказав: Оля, а ти дивишся, що там у вас взагалі в Україні відбувається? І <laughs> для мене це було відкриття, думаю, якийсь викладач з Англії каже мені про те, що у нас тут в Україні якісь події. Ну, тобто я до того, що багато людей просто не знали, що відбувається, і я одна з таких. Але я повірила і повірила в новини і поїхала. Для мене це дуже травматично, в принципі, після всіх революцій, які ми мали, і всіх тих смертей і людей, я більше почала спілкуватися між собою з людьми, ніж дивитися новини. двадцять четвертого лютого, коли настало перші години, я подумала: ой, як добре, що ми виїхали з Києва, і ми зараз не в піку, але я працюю з людьми, у мене велика команда. На той час це було там десь двадцять чотири людини, і моя головна ціль була взагалі на двадцять четверте лютого допомогти всім або виїхати, або переміститись в безпечне місце, і тому, ну, я була на цьому сфокусована. Після цього, ну, так як моя компанія, вона міжнародна, то були різні варіанти, де ми можемо працювати, і для того, щоб залишитися взагалі працюючими, тому що не всі хотіли саме в лютому ще працювати з Україною, ніхто не знав, як будуть відбуватись події. І я вирішила, що я вийду в Польщу там на найближчий місяць, наприклад, для того, щоб залишити за собою робоче місце, по суті. Ну, тобто, перший пріоритет був допомогти своїм людям, другий пріоритет – залишити роботу, щоб далі допомагати своїм людям. <laughs> Ну, тобто, якийсь такий, ну і собі, звісно, собі також. Як мені було? Ну, було два моменти, напевно, такі Перший, дуже добре, що в мене були знайомі в Польщі, і я знала, куди я їду і до кого. Хоча це були такі дуже далекі знайомі, тобто ми особисто ніколи не бачились. А другий момент, дуже важко було, в принципі, виїхати в Польщу в той період і, в принципі, кудись виїхати, бо всі кордони були перекриті. І е, треба було обирати, куди їхати. Це був такий аналіз. І я обрала їхати на поїзді з Львова в Пшемишль. І виявилося, що з однієї сторони, можливо, це було добре, тому що можна було в теплі знаходитись в тому поїзді, але ми його очікували на платформі дві доби, щоб влізти в той поїзд. І тоді і журналісти приїжджали, показували, тому що наша держава і, ну, по-моєму, наші дуже багато в новинах писали, що там ходять поїзди на Пшемишль кожні три години. От так добре, Польща нам допомагає. Ну, по-перше, це був не поїзд, а міжміська електричка з дерев'яними сидіннями, де діти, папуги, собаки, кішки, всі <laughs> їхали разом по там сто людей в вагоні. От, ну, тобто всі розуміли, що всім байдуже, в яких ми умовах, головне виїхати. Але, ну, те, що розказували, як нам допомагають виїхати, то це все були казки. І я так розумію, що преса намагалася це висвітити і показати. Крім того, були великі сутички на Львівському вокзалі між іноземними студентами і українцями. І я, наприклад, вважаю, що це дуже погано вплинуло на наш авторитет країни для іноземних студентів. Не знаю, як вони далі будуть, чи вони взагалі захочуть вчитися в Україні надалі. А це дуже багато людей. Ну, тобто, в крайній мірі, тих, кого ми бачили, це там, не знаю, третина платформи це були іноземні студенти. Чому їм не допомагали виїхати, чому була конкуренція, хто виїжджає, українець чи іноземець і так далі, я, на жаль, не знаю, але це було якби таке, ну, дуже приємно і не дуже приємно, ніхто не домовлявся, були просто конфлікти і дуже багато. От, так що так, в принципі, ці три доби випали в мене десь з двадцять шостого по перше березня. До речі, першого березня в мене день народження. І о другій годині ночі ми заїхали в Польщу. <laughs> І це, ну, мій такий перший день народження, взагалі без сім'ї, без когось. А, ну і єдине, що я з собою захватила ще свою собаку. Це було прикольно. Тому що вона, звісно, дуже допомагала мені і допомагає якось справлятися з цим всім. Ну і що там? Ну, якби з собакою теж було цікаво, тому що багато хто їхав з тваринами, хтось лишав своїх тварин, ну я вирішила забрати. У мене маленька собака, вона важить всього вісім кілограм, і, в принципі, на перевіз в мене був рюкзак і собака, і це все, все, що зі мною виїхало в Польщу. Я чому взагалі Польща, напевно, тому що були кордони різні, і деякі навіть не так загружені, як Польща. Я дізналася буквально цього року, що мій прадід був поляком, і в мене було якесь таке відчуття, що мені треба їхати туди, де я маю якісь коріння.
Це перший момент. Ну і другий момент, що я думала, що я буду розуміти мову, ну, більш-менш. І, в принципі, лояльність поляків чомусь мені зразу здавалося, що вона буде присутня. Ну і поїзди, звісно, ходили на Польщу туди, в інші регіони, ну, тобто в інші країни не ходили поїзди. І що було саме в Польщі, перший час дуже було важко, взагалі мені важко навіть було ходити в магазин. Тобто мені здавалося, що я нічого не розумію, не знаю. І мої колеги, там, які були в Польщі, вони трошки допомагали мені. Тобто мова наче зрозуміла, але насправді дуже багато слів незрозумілих. І коли до тебе звертаються, ти не розумієш. Через те, що була в мене робота, я не зверталась ні в які центри допомоги там, гуманітарні, через те, що в мене було житло. Тобто я вирішила, що якщо я маю фінанси, я маю якісь, не знаю, там, своїх друзів, то мені не потрібно звертатись до гуманітарних центрів, нехай туди йдуть люди, у яких більш там гірші умови, скажімо так. Цей стан в мене був десь тижня два, можливо, саме такого відсторонення, тобто я, знаєте, не хотіла використовувати там не перекладач в телефоні, мені не хотіла нікуди йти, там, ну, дуже важко це було. Я не знаю, як інші люди там адаптуються. В принципі, знайомство з іншими людьми. І коли ти казав, там, що я з України, то люди змінювались на обличчя, там, звісно, питали, чого, що допомогти. І в мене був такий цікавий випадок, ну, плюс, що я маю собаку, я якби з нею гуляю, і ну, необхідність така є. І одна дівчина проходила і так там щось подивилась на мою собаку, щось все питала про собаку, а я кажу, вибачте, я не знаю польською, от, я трохи знаю англійську, і вона каже, а звідки ви? Я кажу, з України. І вона теж так змінюється, звісно, в обличчі. Він каже, вам щось потрібно? Якщо потрібно, я можу. Я кажу, дякую, в мене все є, в мене є робота, є житло. Вона каже, ну добре, тоді я буду за вас молитися. І це для мене був ну, просто такий якийсь переломний момент. І так багато людей, ну тобто, які не завжди потрібна матеріальна допомога, да, а просто що будуть про вас думати. Так що, yeah. От така, я думаю, що ну, такий розчуливий момент, <laughs> навіть зараз, як згадую. Але я думаю, що про це можна сказати про поляків. От вони такі. Де було простіше, тут, я думаю, я інколи скучаю за Польщею однозначно. Думаю, що мова була б простіша. Мені дуже тяжко дався рішення переїзду, бо коли ти переїхав один раз і виїхав, дуже важко взагалі ну, якби рухатись і думати, думати про щось інше, що ще, ще раз це треба робити. Ну, по суті, в мене була така можливість, і це добре через мою роботу, що я могла обрати іншу країну.
І мова інша. Але в Португалії мене дуже підтримує клімат, тому що там тепліше. І коли ми були в Польщі, в принципі, дуже схоже на українську погоду, але навіть, я думаю, холодніше там. Там постійно було зимно, холодно, сіро, і коли, звичайно, приїжджаєш в Португалію, ти не можеш не бачити, що там сонце, що там зелена трава і так далі. Тобто якийсь такий, ну це для мене працює, природній ефект, коли ти бачиш, що життя продовжується. І були також, я переїхала в кінці квітня, да, квітня, то були багато ще розмов про Польщу, що Польща наступна, що якщо ядерна зброя буде примінена, то, можливо, зразу по Польщі і так далі. І тому, звісно, мій страх, він якби був ще цим підкріплений, що я виїхала, але не так далеко, щоб відчувати себе в безпеці. От, тому це була одна з причин. Моя робота – причина переїзду, друга – це те, що небезпека в Польщі лишається. Ну і третя причина, що я подумала, що я хочу поїхати в країну, в якій, можливо, люди будуть більш спокійніші і не будуть мати тих травм, які має Україна і Польща. Тобто в Португалії ніколи не було війни, Португалія не була учасником Другої світової і Першої світової. Я вирішила, що, можливо, там інші люди, і справді там люди інші, і це мені допоможе якось реабілітувати себе, ну, якось так. Ну і в мене немає і зараз досі, і, і тоді не було плану, скільки я буду там жити, там знаходитись. Це якісь такі, якби, кроки там, тут два місяці, там три місяці. Я от взагалі, навіть коли їхала сюди на розмову, думала, що, що я скажу на це питання. І я подумала, що, знаєте, я, це найкращий час, коли могла відбутися війна, я так думаю. Тому що ми були готові, насправді, українці. Ми пройшли злидні дев'яностих, ми пройшли дві революції, ми пройшли війну в АТО. І не знаю, як хто інший, але я постійно підсвідомо розуміла, що буде щось відбуватися, що ми завжди в небезпеці, і підсвідомо я завжди була готова до боротьби. Ну, тобто, якийсь такий резерв постійний був. Тобто кожні там президентські вибори ми розуміли, що це буде напруга в суспільстві, що ми будемо або демократичні, ми будемо відстоювати демократію і так далі. Потім був ковід, після якого дуже багато ми спробували працювати в онлайні, що ми можемо... Я думаю, якби не було ковіду, я би так легко не могла переїхати з одного міста в інше, з одної країни в іншу. І взагалі, що моя компанія адаптувалась під ковід, і багато бізнесів адаптувались під онлайн-роботу і зараз працюють онлайн.
І школи, і освіта, все було готове, по суті, для того, щоб ми могли переміщатися, для того, щоб ми були онлайн. Звісно, ми не були готові на сто відсотків, але досить багато всього було готове для таких випробувань. От, і так само і зі мною, да? Тобто я розуміла, як працювати в онлайні, як зробити свій побут в онлайні, да? Як відокремити особисте від роботи, як працювати двадцять чотири на сім або не працювати, як знаходити час на відпочинок. Звісно, перший час в шоці і взагалі про це не думаєш, все одно читала новини постійно там і так далі. Але зараз, от, коли пройшло півроку, я розумію, що я вертаюсь в якийсь ритм, і він, ну, якби допомагає мені триматися. От, і тому я думаю, що це все допомогло. Тобто я взагалі вважаю, що ми, як українці, маємо якісь такі, навіть не знаю, як навички, да, до того, щоб виживати в будь-яких умовах. Оце в нас прям так закодовано. <laughs> І тому я думаю, що це нам дуже допомагає. І мені теж допомагало. Знаєте, стояти вісім годин під дощем, типу там, або чекати поїзд на Польщу з дитинами, там, ну, хто стояв, в мене немає дітей, да? То для цього треба мати щось всередині. Так що це допомагає. Я, чесно кажучи, не бачила прям такої, знаєте, активної якоїсь пропаганди. Я ніде не бачила російських прапорів. Я не бачила, ну от так сказати. Але я б хотіла, щоб діаспори Росії, які знаходяться за кордоном, виходили на мітинги проти війни. От, скажімо, їх мовчання я бачила, що вони не виходять. Є люди, росіяни, білоруси, які виходять на українські мітинги разом. Але мені здається, якщо б вони вийшли під своїм прапором і сказали, що ми проти, це було б вагоміше навіть. Бо вони б сказали своїм голосом, а так вони підстраюються під українців. <laughs> І виглядає так, а, ну, типу, українці не бояться, то ми тоді тут за їх спинами стоїмо і на мітингу. От цього мені б хотілося. Хочеться сказати, поводити себе етично і працювати далі. Но мітинги проводяться регулярно. В Португалії мітинги проводяться кожної суботи. Діаспори постійно відправляють гуманітарну допомогу в Україну. І я дуже вдячна діаспорам не лише в Португалії, в Польщі та, в принципі, у всіх країнах, бо саме вони дуже багато роблять для українців, для українців. І я думаю, що Наскільки можна робити більше, ніж вони, я не знаю. Звісно, у кожного є якісь мінуси, плюси, але я думаю, багато, багато робить максимально, скільки вони можуть. Хто може, ходить на мітинги, хто не може, не ходить, хто може, відправляє донати там, і так далі. Хтось в'яже прапори, хтось в'яже ці, там, продає якісь браслетики і так далі, для того, щоб показати Україну. Ще дуже велика піар-кампанія, от багато одягу я бачу на людях, хто за Україну. Можливо, було б краще... Ну, знаєте, тут я не дуже підтримую з одного сторони це як бренд України в світі він підтримується, а з іншої сторони, як це допомагає війні, коли знають бренд України? Я не знаю, чи це допомагає. До речі, я да, не, не сказала про це, коли казала, чому нам добре зараз ми маємо такий, да, характер. Я думаю, що покоління, яке зараз є мого віку, дуже багато людей взагалі працюють з психологами і молодшого віку працюють. І, на жаль, це ті ж самі люди, які і на фронті, теж багато хто звертався до психотерапевтів, я так думаю. Ну, тобто мають цей досвід, і це те, що допомагає їм зараз розуміти, чого вони хочуть, де вони знаходяться, да, і взагалі знаходитись в такому, в прирозумі, скажімо так. Як мені допомагало, в принципі, дуже добре наші керівники Союзу психотерапевтів, там, академії, які є в Україні, різних груп, вони утворювали групові зустрічі в Zoom. Знову ж таки, привіт, так, ковід і навчання в Zoom і так далі. Що ми вже всі знали інструменти, як нам об'єднатися, навіть коли ми в різних країнах, в різних точках, в підвалах, там, з сиренами і без сирен. Ну, тобто ці групи от проводилися і проводяться досі, я знаю, на підтримку психотерапевтів, і де обговорювалося, як нам бути самим здоровими, і як нам допомогти іншим людям. І я скажу, що це дуже мені допомагало. Тому що всі ми стикалися так чи інакше з дуже схожими питаннями, так? Дуже схожими переживаннями, як берегти вперше там себе і свою родину, і як допомогти родинам навколо себе і так далі. Да? І тобто, там, як завжди кажуть, в першому треба втягти кислородну маску на себе, а потім на всіх інших. Тому, звісно, до цього всі йшли. Тому в мене збереглася, наприклад, моя групова терапія, де ми підтримували один одного, хто де знаходився, тримали контакт. І взагалі соціальні контакти, вони дуже важливі були під час війни. Моя е, От група психотерапевтів в Україні також є. Також підключилося багато іноземних психотерапевтів і групових, і які керівники великих організацій, вони для українців відкривали доступи до книг, до інформації, до лекцій іноземною мовою, до яких запрошували перекладачів. Тобто дуже великий пласт цього відкрився, і ми намагалися всім давати доступи і давати можливість взагалі, ну, інформацію цю всім роздавати для того, щоб вони підключалися також. Тому що можна було прийти на групу і просто слухати людей, але це також зцілювало і давало відчуття, що ти є частиною великого колективу, і це допомагає. Моя практика, вона зменшилася набагато, тому що я вважала, що перші десь два-три місяці, в принципі, я не відчувала в собі можливості допомагати іншим людям, вислуховувати їх і так далі. Але вже з травня місяці я вже поновила свою практику, в принципі, і працюю далі. Ну, тобто вже маю своїх клієнтів. Весною я не дуже знаю, тому що в мене не було практики. З того, що я знаю взагалом, то по-різному. Є ці, цікаво в тому, що є люди, які взагалі не змінили запити, тобто вони як ходили, іначе нічого не відбулося. І це теж таке цікаве питання, може, так можна жити також. Ну, тобто, психологи говорять на інші теми, не пов'язані з війною. Є ті, хто, звісно, говорять пов'язані з війною. Багато хто виїхав і говорять про те, як адаптуватися їм до нових реалій або повертатися. І, звичайно, у багатьох дилеми там, да, де мені знаходитись, де мені безпечно, де моя родина, як мені бути там, якщо мої родичі на фронті, чи мені повертатися, чи ні, там, чи мені повертатися і бути в строю. Ну, тобто багато різних питань, звісно, пов'язані з тим, що зараз відбувається в реальному часі. Цікаве питання. <laughs> Я подумала, що Україна майбутнього для мене вона вже зараз. Ну, тобто, я не відчуваю, що я можу побажати щось через рік або більше. Я думаю, що все, що ми робимо, це, це зараз, це реальність. І вже з сьогоднішнього дня ми в Україні майбутнього. А що б я побажала українцям? Я думаю, любити себе і поважати себе, допомагати в першу чергу своїй родині, своїм рідним дітям, бачитись з ними частіше, мати можливість бачитись з ними частіше. І якщо будете здорові ви і будете піклуватись про себе особисто, і кожен буде це робити, то ми будемо здоровою, здоровою нацією людей щасливих.